Повітряні сили вирізняють два типи шахедів – 136 та 131. Вони дуже схожі, тому у звіті згадують їх як один вид безпілотника. Якщо подивитися на цифри, то шахед 136, він потужніший, має довжину 3,5 метри, розмах крил 2,5 метри, його вага 200 кілограмів, а його вага бойової частини 40 кілограмів. Об'єм бака у дрона «Камікадзе» 160 літрів, а запас ходу 12 годин. Заявлена дальність польоту 2000 кілометрів, тобто він, якщо може летіти по прямій з Донеччини дістатися аж до Франківщини і назад майже до Полтави. Проте експерти кажуть, що його реальна дальність біля 1000 кілометрів. Шахед 131, графіку якого ви бачите, він менший, важить 135 кілограмів, дальність польоту 900 кілометрів, а вага саме бойової частини 15 кілограмів. Як я вже зазначала, повітряні сили нам завжди звітують про ці два види безпілотника як про один, тому що вони дійсно дуже схожі. Шахед 136 може летіти далі, а шахед 131 ближче. Відповідно, таким чином вони можуть атакувати всі регіони України.